Цивільного кодексу України. Юридичним адресом є місце фактичного перебування структури, місце знаходження керівництва, підрозділ обліку фінансів. ДБР розташована за адресою Симона Петлюри, 15, про що зазначено в відповідному сайті ДБР. Адреса юридична Панаса Мирного, 26, повністю занедбана будівля, де не ведеться жодної діяльності. У зв'язку з викладеним прошу направити матеріали клопотання до апеляційної інстанції з метою встановлення територіальної підсудності, так як я вважаю, що слідчими ДБР та прокурорами Офісу Генерального прокурора України грубо порушено статтю 32 КПК України у зв'язку із поданням клопотання до Печерського районного суду міста Києва, замість Шевченківського районного суду міста Києва, де фактично знаходиться орган досудового розслідування. Рішення прошу аргументувати відповідно до норм діючого законодавства і детально роз'яснити його мені відповідно до статті 42 КПК України. Додатки. Додатки, ваша честь. Це вулиця Симона Петлюри, 15. На ньому ми бачимо напис Державне бюро розслідувань, бачимо табличку Державне бюро розслідувань, бачимо державний флаг України, бюро на цьому місці. Тут же ж зазначена адреса Симона Петлюри, 15, тут же написано приймальня громадян, графік роботи і так далі. Це додаток до сайту. Тепер я хочу акцентувати, ну, додаток до сайту мається на увазі сайт ДБР, на якому офіційно сказано, що адреса прийому громадян, місце, де вони можуть звернутися за своїми скаргами, куди вони можуть надіслати листи. Це все знаходиться в Шевченківському районі за адресою Симона Петлюри, 15, у цьому от красивому будинку, де наявні всі атрибути державної установи. Тепер хочу вашій увазі представити те приміщення, ця конюшня, вибачте мене, яка знаходиться за вулицею Панаса Мирного, 15. Тобто, ну, вже зовні видно, що жодної діяльності там не ведеться. Бачимо, що об'єкт знаходиться під охороною, жодних табличок, от вхід, жодних табличок. Навіть бачимо по снігу, що сніг ніхто не прибирає, ніхто сюди не заходить, ніхто сюди не приходить. Оця конюшня є офіційним.
Це ви для кого?
Ну, я показую всім присутнім в залі надписи похабного типу на цьому приміщенні знаходяться, тобто з написами. Ну, жодного ремонту, бачимо по снігу, що ніхто сюди не заходить, ніхто сюди не виходить. Приміщення занедбане і фактично виконує для ДБР ширму, виключно з юридичної адреси. От ще фотографії зазначеної будівлі. Ось ще фотографії. Бачимо, що ніде нічого не світиться, не горить, вибиті шибки.
Нічого там ніде не функціонує, тобто, ну, просто фактично занедбана будівля, яка де юре належить ДБР. Разом з тим, 93 Цивільного кодексу нам чітко визначає це приміщення, яке знаходиться за ним і має номер 28А. Тобто, ну, його дуже добре видно, це до прив'язки до місцевості. Тобто, фактично, Державне бюро розслідувань створило для себе фіктивну юридичну адресу з однією єдиною метою, для того, щоб заходити з своїми кримінальними провадженнями виключно до Печерського районного суду міста Києва. Хоча по факту вони мають, відповідно до розташування цього красивого гламурного структурного підрозділу ДБР, звертатися до Шевченківського районного суду міста Києва. У зв'язку з чим вважаю, що всі ті дії, котрі здійснюють група слідчих та група прокурорів в зазначеному кримінальному провадженні, звертаючись до Печерського районного міста Києва, є незаконним, грубо порушує статтю 32. Ще раз наголошую на тому, що підстав для вжиття статті 34 Кримінально-процесуального кодексу України не існує, так як Шевченківський районний суд, де знаходиться підрозділ ДБР, працює в штатному режимі, Подільський районний суд, де я фактично мешкаю, де я зареєстрований, також працює в штатному режимі, тому причин для звертання в Печерський районний суд немає. Ще раз наголошую на тому, що я прошу передати для визначення територіальності матеріали до апеляційної інстанції. Хай апеляція визначає, чи мають право, чи не мають. Це, ну, вибачте мене, коли оця конюшня, де зовсім нема нічого і, ну, всі фотоматеріали, навіть слідів, ну, банально, але слідів людей нема. Тобто сніг лежить на крильці і слідів, що туди хтось входить, заходить, виходить. Стоїть пусте, занедбане приміщення.
Скажіть, будь ласка, коли вам стало відомо про це пусте занедбане приміщення?
Про те, що...
Ну, що підслідність у вас визначена, як ви вважаєте, неправильно, невірно.
Так, дивіться, відповідаю на ваше питання. Саме відомо мені стало напередодні, ну фактично перед судовим засіданням в Печерському суді 1 числа, 1 грудня, коли я подавав відповідне клопотання по 32 КПК.
Самі фотографії, тобто, ну, сам сфотографували об'єкти, показали, що там нічого нема, там нікого нема, там вибиті шибки. Ну, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що на жодній державній установі не може бути надписи на центральному фасаді, написані надписи «Лох». Ну, я дуже сумніваюся.
Я задала вам запитання, ви мені відповіли.
Так.
Вам стало відомо про те, що ДБР знаходиться в Печерському районі, як ви вважаєте, фіктивно 1 числа, правильно?
Фіктивно. Так. Першого числа мені стало відомо, самі фотокартки я отримав перед вихідними, ну, вечором в п'ятницю.
Угу. Угу. Зрозуміло, присядьте, будь ласка. Будь ласка, думка інших учасників клопотання, прошу. Захисник Доманський, так.
Захисник Доманський Безспорний суд в даному випадку підтримує клопотання, заявлене моїм підзахисним. Вважаю, що